Після капітального ремонту два сучасні кабінети функціональної діагностики відчинили свої двері в 4-й міській поліклініці. Тут будуть проводити всі види функціонального обстеження. Найзатребуванішими серед пацієнтів, кажуть медики, є ЕКГ.
Кабінет функціональної діагностики передбачає це обстеження всі функціональні. Сюди входить електрокардіографія, там є різні методики, холтерографія, потім входить спірографія, реоенцефало, реовазографія. Найзатребуваніше завжди було ЕКГ, електрокардіографія з навантаженнями, з пробами, тому що це є самий перший метод, який дає розуміння, чи у хворого є коронарні зміни, чи немає, яка є необхідність стаціонарного лікування чи амбулаторного лікування. Ну, якби відбір пацієнтів ми тут робимо на рівні поліклініки зразу, кого в стаціонар, а хто лікується на місці.
За день в діагностичні кабінети 4-ї поліклініки навідаються близько 30 пацієнтів, а зараз людей побільшало. Епідемія коронавірусу, війна в країні та інші фактори диктують свої умови обстеження пацієнтів, кажуть лікарі.
Спірографія, вивчення функції дихання, яка зараз останній час дуже піднялася в плані воєнних. Дуже багато воєнних присилають і після ковіду, тому що ковід дав багато ускладнень пацієнтам, нашим всім, дав ускладнення на легеневу систему. Значить, у пацієнтів повиникало багато хронічних обструктивних бронхітів, загострилися алергічні хвороби. І це потребує визначення теж, чи є порушення, на якому рівні. І так само ми відбір пацієнтів ведемо і відправляємо в стаціонар, консультація пульмонолога вже в спеціалізовані заклади.
Четверта міська поліклініка давно потребувала капітального ремонту, адже раніше це було приміщення дитячого садка, тому довелося облаштовувати все з нуля.
Для четвертої поліклініки в оновленні кабінетів це є старт, тому що ми 4 роки знали, що ми переїжджаємо в інше приміщення. В минулому році ми зрозуміли, що ми все-таки залишаємося тут, і ми вирішили удосконалювати кабінети. Почали ми в першу чергу з тих кабінетів, в яких є найбільше відвідувачів. Тобто це є кабінет функціональної діагностики, де робиться ЕКГ, це до 30 людей є в день. І ми сьогодні відкриваємо два кабінети функціональної діагностики, в іншому проводиться реовазографія, це є менш затребувана процедура, але звичайно, що вона повинна проводитися в комфортних умовах.
В країні відбулася медична реформа і далі відбувається медична реформа. І досить непросто було об'єднання, не просто створення центру первинних медичних допомог. Я пригадую, зустрічався в кожній поліклініці, ми обговорювали, але найголовніше, що зараз йде боротьба за пацієнта, що кожен лікар старається, щоб був пацієнт. І це саме найголовніше, бо для нас, пацієнтів, дуже важливо, щоб підвищилась якісна медична допомога. Плюс ресурсів, коштів за рахунок того, щоб почали боротися за пацієнта, стало більше.
Центр первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги, котрий об'єднав усі поліклініки міста, був створений 5 років тому. За цей час якість надання первинної допомоги, консультування та діагностування пацієнтів покращилось та удосконалилось. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.